У рамках Всеукраїнського дня благоустрою роменські держслужбовці вийшли на толоку. Оскільки наближаються великодні свята і поминальні дні, то наводити лад розпочали на найбільших кладовищах міста – Центральному та Засульському.
І, звичайно, хотілося б звернутися до е, мешканців, е, до наших роменців, е, які приходять поминати своїх е, родичів, для того, щоб з, з тим, щоб ну, якось е, звертали увагу на те, щоб ну, через кожен метр е, ці кучі величезні робили, тому що тут і земля, тут і пляшки, тут і е, вінки. Е, Ну, щоб хоча б е, після себе, хоча б на центральній алеї могли ці кучі всі ці сміття виносити, тому що дуже важко поміж могил тоді вручну виносити працівникам бюджетної сфери ці кучі. Тому я сподіваюся, на слідуючий рік е, не тільки працівники наші бюджетної сфери, а всі так масово вийдуть в ч- в день довкілля, проводячи ці всі акції, і з- постараємося зробити так, щоб оцих таких е, навалів, звичайно, було менше.
У прибиранні задіяні працівники виконкому, головного управління міського господарства, лікарі, освітяни, представники центру зайнятості та інших установ міста. Загалом більше ста двадцяти чоловік, котрі, незважаючи на холодну вітряну погоду, з ентузіазмом взялися за справу.
Я хочу вам сказати, що як такого наказу виходити прибирати для працівників виконкому не було. Тобто це було, скажімо так, по власному бажанню, і люди з явною свідомістю вийшли просто допомогти місту прибрати е, кладовище перед таким великим праздником, як Пасха, потім будуть поминальні дні. Тому це не приказ, це, ну, скажімо так, ініціатива людей. Це, ну, такі у нас люди просто. Я думаю, що буде ще в цьому році прибирання, і не одне. Ми кожен рік виходимо і на кладовище, і на інші вулиці прибираємо. Тобто, ну, я думаю, що ще будуть і не одне. Будемо робити наше місто чистіше.
Крім прибирання, зайнялися також і благоустроєм, підфарбували парканчики та навіть позагортали калюжі на центральній алеї. Крім граблів та лопат, у держслужбовців на озброєнні також є і важка техніка. Великі сміттєвози та ось цей тракторець, який допомагає розрівнювати доріжки. Техніку для більш ефективного прибирання також взяли у різних установах, підприємствах та навіть навчальних закладах міста. Навантажувачі, трактори, самоскиди та вантажівки значно полегшили роботу людям. Самі ж держслужбовці говорять, що бачити результати своєї праці їм хоч і приємно, та все ж було б краще, аби мешканці міста теж долучалися або хоча б залишали менше безладу. Адже, як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».